У Ірода таки самого і в порогу, і за порогом стояли ліктори, а цар, самодержавний государ, лизав у ліктора халяви, щоб той йому на те на се хоч півдинарія позичив. А той кишенею трясе, виймає гроші і не лічить, неначе старт собі дає. І п'яний Ірод знову п'є. Якось не в самім Назареті, а в якомусь у вертепі Марія сина привела і в Віфлеєм з малим прийшла. Біжить поштар із Віфлеєму і каже: царю, так і так, зіновать кукіль і будяк росте в пшениці, кляте плем'я Давидове у нас зійшло. Сотни, поки не піднялось. Так що ж, промовив Ірод п'яний, по всьому царству постинать малих дітей, а то погані нам не дадуть доцарювать. Поштар нівроку був підпилий і дав сенатові приказ, щоб тільки в Віфлеємі били малих дітей. Младенче праведний великий, спасити нас от п'яного царя, владики, от гіршого ж тебе спасла твоя преправедна мати. Де ж нам такую матір взяти? Ми серцем голі догола, раби з кокардою на лобі, онуча сміття спомела його величества, та й годі. Але не стяли усіх так, як думали і задумали кати нашого народу. Наша молодь піднялася. І це найбільша втіха, найбільша нагорода історії в сьогоднішньому дні.